Русифікація продовжувалася, скільки тільки не існувала Україна і Росія разом. Коли ти потрапиш в чужу країну і за рік не вивчив місцевої мови, то ти ще гість. Коли ти вже 2 роки прожив, то ти дебіл. А коли ти за 3 роки не вивчив місцевої мови, ти окупант. Найбільших окрас нашої української мови – це тверді шиплячі звуки. Пісня – душа народу, особливо нашого українського. Без пісні нема України. Гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Сам я походжу з селянської родини, з недалекого села Овадне. Ще навчаючись в школі, то ходив в колгосп на роботу, на різних роботах був, був навіть трохи обліковцем. Я вам скажу, робота коло землі благородна. Земля облагороджує. Вона дає людині дає силу. Коли людина працює коло землі, вона набирається доброти. Особливо, коли треба щось сіяти, садити, збирати його, бачиш наслідок своєї праці. Бачиш те, що твоєю допомогою Господь дає і родить. Не всі люди це розуміють. Бо є такі люди, які все життя проживуть, а по собі не залишать сліду. Я пропрацював у школі більше 40 років, виховав тисячі дітей, навчив їх. І вони, можливо, не всі, але все-таки понесли частинку моєї доброти у своє життя. От коли зустрічаються мої випускники і кличуть мене з ними, то вони мені всі дякують за те, що я був їхнім вчителем. Це особлива професія. Через те, що ти бачиш наслідок своєї праці, ти бачиш в людях. Ти бачиш, якщо ти вклав доброту в дитину, то та доброта потім розвинеться, і вона вже, як кажуть, іде з тою людиною, і та людина вже буде тобі дякувати. Я постановив собі в житті ніколи не вживати недобрих слів. Лихослів'я принесли нам московити. В нашій українського нашого народу лихих слів не було. Коли жінка посвариться з якоюсь жінкою, сусідкою, вона стане ззаду і каже: поцілуй мене ззаду. Це найгірше, що було. От. А так ніколи не було. А московити принесли до нас страшну кількість Недобрих слів, вульгарних слів. Я от зараз перечитую Шевченка, то я вам скажу, українська мова настільки багата, ну, лексикою це одне, але вона багата орфоепією, тобто вимовою. Ви знаєте, мені дуже боляче, коли я чую, як говорять люди. Вони говорять неправильно. У нас, наприклад, одна з найбільших окрас нашої української мови – це тверді шиплячі звуки. А коли люди говорять чого, чому, ну це прикро, ну не можна так, треба казати чого, чому, і в тому краса української мови, українського звучання, воно особливе. І ще хочу сказати те, що дуже прикро дивитися газети, там величезна кількість іншомовних слів, незрозумілих. Я філолог за фахом, я розумію, що є терміни, яких не було раніше, вони зараз є, але є ж багато відповідних слів української мови, які можна вживати, уникаючи слів іншомовного походження. Що ви зробите? Люди безвідповідально ставляться до мови. Я інколи кажу, якби Господь наділив даром мови коня чи корову, вони б тішилися тим і спілкувалися б тільки чисто, гарно, пристойно. А вам, кажу, Господь вділив дар мови, а ви не вмієте цінувати того дару. Ви його поплюжите своїми брудними словами. А раз є брудні слова, значить є брудні думки. А раз є брудні думки, то людина тоді набирається чорноти у душу. Я обдумаю, яка все-таки наша література багата. Чим вона відрізняється від інших? От взяти хоча б, бодай, російську літературу. Там можна назвати одного, допустимо, поета чи прозаїка, який з народу вийшов, а то все дворянство. І Пушкін, і Грибоєдов, і Толстой, і хто б тільки не був. А в нас література справді народна, починаючи від Сковороди, Котляревського, і Шевченко, і далі по тому все. Одна Леся Українка була з дворянського роду, але вона була на рівні всіх інших. Візьміть такі велетні, я вже кажу за Шевченка, Лесю, Франка, це ж представники нашого народного. Безперечно, вони зрозуміли душу народу. А Пушкін зрозумів душу народу? Ні. Він писав про панство. І так само й інші писали про панство.
А наші писали про народ, про низи, про тих, хто творив добро на землі. Ви знаєте, коли я працював у школі, то за Брежнєва, як прийшов до влади, то тоді давали вчителям російської мови 15% добавки до зарплати. А клас, якщо там було 20 з пару учнів, то ділили навпіл, щоб вони краще навчали російської мови і літератури. Русифікація продовжувалася, скільки тільки не існувала Україна і Росія разом. Ну, то не Росія, то Московія. От вони вкрали в нас ту назву. Але як би там не було, скільки наших хороших, розумних вчителів стали пропагандистами отої російської верхності. Ще апостол Павло казав, коли я молюся до Бога чужою мовою, я тільки молюся розумом. А коли я молюся до Бога рідною мовою, то я молюся і розумом, і душею. Колись ще Маркс казав, коли ти потрапиш в чужу країну і за рік не вивчив місцевої мови, то ти ще гість. Коли ти вже 2 роки прожив, то ти дебіл. А коли ти за 3 роки не вивчив місцевої мови, ти окупант. Зараз і буде українізація, бо прийнято закон про громадянство України, треба знати українську мову, державну мову. Так що, може, якщо будуть дотримуватися того всього, то дійсно тоді буде вироблятися нація. То нам зараз треба, щоб дитинка, яка йде в перший клас, не по комп'ютеру вчилася, а щоб вона бачила вчительку перед собою, і вчителька казала: ми українці, ви, діти українці, ви повинні знати рідну мову, ви повинні знати рідну історію, ви повинні пишатися тим, що ми українці, ми нація, так, особлива нація. Україна стільки разів заливалася кров'ю чужинців, але вистояла і залишилася жити. То чому ми можемо втратити її зараз? Ні. Ми повинні зараз її відродити, і вона буде потужною і сильною. І то залежить сьогодні від нас. Я хотів би зустрітися з людьми, розказати, може, глибше, що робили ми, як робили, і як я бачу, допустимо, я з вершини свого віку і свого досвіду, як я бачу сьогодні роботу товариства «Просвіта». Я хотів би комусь передати те, розповісти, переконати.
Для цього треба зустрітися з людьми, які в тому зацікавлені. Колись гуртувалися люди, колись дуже гуртували, колись збирали вечорниці, колись ввечері, в неділю все село співало. Були на дворі, співали гуртом, всі десь в хаті співали, як зимою були, десь збиралися куми, сусіди. А літо, весна, от весна прийшла неділя, йдуться, там співають на селі, там співають на селі. Люди любили пісню, любили жити своїм життям, народним життям. Зараз позамикалися, позачинялися, дивишся, там світиться в вікні щось сяйво, то телевізор дивляться, дивишся, там дивляться телевізор. Колись такого не було. Колись люди співали живу пісню і входили до клубу, дивилися кіно, а йшли, а неділя чи щось то збираються гуртом. Навіть в ліс йшли і то співали кругом. Пісня — душа народу, особливо нашого українського. Без пісні нема України. А Україна є, є пісня. Тим і живе наш народ.